Історичні постаті, пам'ятки архітектури, музичний еліас та проблеми екології. шостого травня у будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» відбувся фінальний етап інтелектуальної гри «Битва чотирьох» серед учнівської молоді. Якою правителькою була Клеопатра? Хто вигадав перший рентген? Та скільки звуків у слові «джміль»? З такими завданнями довелося справлятися гравцям.
Хто створив поему «Катерина»? Тарас Шевченко. Правильно. Скільки букв у сучасному українському алфавіті? тридцять п'ять. Ні, неправильно.
За словами організаторки гри Марії Рябчук, у першому етапі перемогу виборювало п'ятнадцять команд, з яких всього чотири змогли взяти участь у фінальній інтелектуальній грі.
У нас сезони були по темам, а сьогодні у нас були всі. У нас ми почали з бліца, це українська мова і література. Потім у нас були історичні постаті, Еліас на музичну тему, Еліас на тему культура і мистецтво. П'ять запитань за десять секунд – це тема тварини і рослини. І екологічне питання. У дітей є вже свої улюблені ігри. Еліас вони дуже люблять, Бліц вони дуже люблять. П'ять слів за десять питань, тобто навіть сьогодні в конкурсі, коли я у них питала, а вгадайте, що це за ваша улюблена гра, вони відповідали, тому що вони вже знали, в принципі, які у нас ігри можуть бути і які вони люблять.
Взяли участь у грі учні десятих та одинадцятих класів із бориспільських ліцеїв «Перспектива», «Основа», «Лідер», а також ліцею імені Павла Чубинського. Знімальна група Т Р С «Бориспіль» поспілкувалася із учасницею команди «Жіноче ай к'ю». Аміра Іваненко поділилася своїми враженнями від гри та дала пораду майбутнім гравцям.
Треба домовитись, хто за що відповідає, і треба вибрати лідера команди. У нас, правда, було два лідера, але кожен відповідав за своє. Там, наприклад, я Еліас, тому що я вмію швидше там пояснювати. А також, можливо, дещо щось повторити з історії, але нам цього вистачає на уроках історії. І загалом просто гарний настрій. Все. Більше нічого не треба. Прийти і отак видати наповну всю свою енергію, і все буде класно.
А от капітан команди «Основа» запам'ятався членам журі своєю харизмою. Павло Жолобецький розповів, що ще до оголошення результатів, за рішенням суддів, їхня команда отримала запрошення на екскурсію до телерадіостудії «Бориспіль».
Був здивований, дуже приємно здивований. Це був би неймовірно класний досвід побувати на телебаченні, наприклад, хоча б подивитись це за куліс, як це відбувається. Це неймовірно цікава тема, журналістика. Моя сім'я пов'язана з журналістикою також.
Було б класно, якби навіть дозволили десь побути ведучим. <laughs> Було б дуже приємно.
Отже, коли всі етапи гри позаду, журі готові оголосити переможців. Третє місце посіла команда ліцею «Перспектива», друге – ліцею імені Павла Чубинського, а перемогу розділили команди ліцеїв «Лідер» та «Основа». Окрім подяки за участь у грі, учням вручили подарунки, говорить директорка будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» Наталія Тименко.
Подарунками були запрошення на майстер-класи від наших художниць, майстринь Ірини Тименко та Юлії Петренко, а також майстер-клас на настольні ігри. І всі отримали настольну гру «Розум». Вона називається. І фіналь, ті, хто перше місце, переможці, настільна гра «Саботер». І ми хочемо популяризувати взагалі в Борисполі інтелектуальний розум дітей розумних, формувати еліту міста, ті, хто будуть завтра будувати наше місто, турбуватися про нас.
Новий сезон інтелектуальних ігор організатори планують провести вже на початку нового навчального року. Олександр Криворот, Максим Москаленко. Новини Т Р С Бориспіль.